Слава Україні! Сьогодні нам включили Х2 плюс Х10, Х10 на героя Мічінакі нового з воїнів Сутіні. Будемо відкривати трохи уламочків. Нагадую, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, клан Бос, Гідра, підземелля, будь-що, арена, пишете, в описі буде мій телеграм. А також коментар, який назбирує під п'ятничним відео найбільшу кількість лайків, буде отримувати безкоштовний огляд. Сьогодні, за минулий тиждень, отримує безкоштовний огляд Вася Пупкін. Вася, напиши мені в Telegram, я тобі відповім окремо в відео, в чаті і зроблю тобі огляд. Що ж, поїхали. Першою буде Наталі. Наталі хоче отримати або Ротуса, або Морту Кебаба. Є 9 уламків кругом бігом. Перший, хто це? Не цікаво, роздирач. Йдемо далі. Хто? <laughs> Красота! Топ-герой. Топ-герой. Ну, тепер топ-2, напевно, після Барона. Але Трунда є, Трунда тільки недавно прийшла. Хоча дві трунди також можна використовувати. Вітаємо Наталі і йдемо далі. Ну це ніфіга не Морто Кебаб, ні Рото. Ще один, дай хтось! Ну, Геліор. Ну, Геліор. В принципі, непоганий герой, але тут на аккаунті я навіть не знаю, куди його поки пристроїти. Хоча герой, ну, і на крипту, і на підземелля можна тягати, в залежності від розвитку аккаунта. Тут поки що, скоріш за все, що нікуди. Отака сувора реальність. Дістаєш легендарного, а він нікуди не заходить. Тенасіл — це максимум крипта. Хоча на старті гри можна і на кланбоса тягати. Дай хто! Шемнат. Шемнат. Ще оцю статую сам не розпробував. Також мені недавно прийшов. Ну що, вітаємо з Шемнатом. Що ж, це, в принципі, відкриття подібне на Х2. Хороший заданий ритм. Поїхали далі. Дай ще Морто Кебаба, і все буде добре. Ловець. Оце топ-героїв, якого використовують і в анкілах, і в підземеллях. Без нього дуже важко побудувати пачки, які набивають за один ключ. Топовий ловець. Йдемо далі.
Ну! Нарма. Нарма, що можна сказати по Нармі? В принципі, героїня на рівні Наталі нікуди не заходить. Це герой-отруйник, а толку від нього нема. Це максимум клан-бос. Рухаємось далі. Ще два уламки, ще шанси є. Хто? <laughs> Логан! Блін! Красота! Логан заходить і на кланбоса, і підземелля можна використовувати крипта. Ну, не знаю, чи Наталі він кудись підійде, ну але. <laughs> Рухаємось далі. Дай ще одного. Епік. Ну, красота, красота. Треба подивитися, скільки в нас вийшло легендарних героїв. Це все герої були нові. Так. Мене цікавить, скільки нових легендарок. 5 з 9 уламочків. А, стоп, не 5, а 4. Карата вже був. Трунда, Нарма, Шемнат, Геліор. А, ні, 5. І Логан. Як вам так? Хто хоче позмагатися? Що ж, в чаті це виглядає ось так. 5. Що ж, вітаємо Наталі і переходимо на наступний аккаунт. Наступним у нас буде Gold Child Baby. Це мій соклан з академки. Передає всім привіт, а також вітання над перемогою над москалями в клановому турнірі. Всім молодці, всім подякував за участь. Буде трошки уламків і відкриваємо усе. Поїхали. Треба щось хороше дістати. На 71 рівні щось потрібне хороше. Героїв на такому рівні дуже не вистачає. Тут і епіки можуть пригодитися, але хороші. Наголошую. Так, поки нічого цікавого. Ну, і де, всім по трунді. Так, 5 рарок, ну, це зрозуміло. В принципі, Х2 нема. В принципі, Х2 нема. Ну, хоч епік. Слідопитка Кейт. До речі, це зі злиття. Злиття буде тоді легше проходити. Ось так. Так, 5 фіолетових. Дай якусь мадам Серіс. Дай людині. Тут дуже потрібна вона. Може навіть і ХС потрібна.
Так, поки нічого цікавого. Поки нічого цікавого. Та ну нафіг! Офігеть! <laughs> Ну що, вітаємо з легендарним героєм з фіолетового уламочка. Інітве. Хороший ДД, хороший ДД, а хороший він через свій пасивний навик. Дуже класно можна використовувати так, щоб він бив з блоком Воскресіння. Ось так. Ось так. 4 уламки і легендарний. Круто! І ХС, та? Ні, не ХС. Хоча темні ельфи. І дай ще тут легендарного. Давай, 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 давай. І... <laughs> А що він приходить? <laughs> А що він приходить? Він приходить з уламка! Герой топовий, але блін! Його всі, в принципі, тільки получили, чи його ще навіть роздають. Ну, все одно. Все одно. Що в нас є? В нас є два нових герої. З чим можемо... А, ну і тут цей. З чим можемо і привітати. Дякуємо. І рухаємося далі. Так, ми прийшли на аккаунт Окіра. Будемо відкривати 4 жовтих. З побажань Рошкар або Кальвалакс. Давайте. Так. Звіроящур. Максимум крипта, в принципі. Так. Топовий горгораб. В принципі, можна і тягати на підземелля. Та будь-куди можна його пристроїти замість арбітра, крім арени. Угу, Синішаль. Дай легендарного. І Мельга Сурова. Це є топ, в принципі, на крипту. На жаль, без легендарного. Дякуємо і переходимо далі. Наступним у нас буде Слава. Будемо відкривати в нього 13 уламочків. Побажання їм саме таке. Не знаю, чому так. Каже, що фартове число. Поїхали. Так, у нас має залишитися 20 уламків. Тут головне не помилитися. Буде радий хорошому легендарному герою. Ось таке побажання. Бажано дістати. І... Лорд Шемфорд. Ну, наскільки він хороший. <laughs> Тяжко сказати. Ну, це максимум, як на мене, зараз крипта. Поїхали далі.
Ще шанси є. Давай зразу і... О, Мічінакі, новий герой. В принципі, чи хороший герой? Стопроцентно, що хороший, бо він новий. Точно не дубль, а як він себе проявить, ну не знаю, от Слава нам і напише, як він і що він з ним зробив. Йдемо далі. Є ще шанси, значить, на ще декілька легендарок. Топовий Магнар. Це така собі міні-трунда, який б'є від здоров'я. На нього, до речі, не діє штраф атаки. На арену дуже класно заходить. А Очаг це є 25-та паучиха. Де легендарні. Так, мавзолейник Крипта. Я, до речі, свій перший анкіл на твінку робив саме через мавзолейника, як клінсера. Душогуб можна попробувати ставити в парі з Гаєм Тріумфатором, якщо він у вас є. Так, це не цікаво. 4 уламки, де... Це не то. Це не дуже цікавий герой. Лодріка, ну нема куди поставити. Ще один священний орден. Талія. В принципі, аналогічна ситуація, що Лодрік. Ще один священний орден, це взагалі гівно повне. І останній. Давай, легендарного. Ні, на жаль. Хоча два легендарних ми дістали. І щось нове світелко світиться. Шемфорд новий. І Мічинакі новий. Ну, що, в принципі, непогано. 13 уламків, два легендарних герої і два нові. Дякуємо Славі і рухаємося далі. Наступним буде мій твінк аккаунт. У мене всього-навсього 4 уламочки і велике бажання дістати щось топове. Так, поки епік. Ловця хочу. Хочу ловця. І легендарного. 2, 3, 10. Так, поки нічого цікавого. Ну. Ловець? Ні, радник. Це блендер, хоча він нікому зараз і, в принципі, не цікавий. Дай легендарного! Фахракін. Фахракін, до речі, новий герой. В принципі, непогано, але хотілося б легендарного. Нема. Ну, так буває. Рухаємося далі. Так, наступним у нас буде капітан Богдан. І на все про все 14 уламків. Поїхали.
Так. Ведмідь. Урсин. Максимум крипта. І Кріла. Хороший блендер. В принципі, і на кланбоса використовується, і на арену, і підземелля. Хороший герой. І на крипту варто качати. Поїхали далі. Дай ще зразу другу підряд. Ага. Ні. Мордекай. Топовий випалювач здоров'я. Заходить так само було дуже багато куди. Так, Барт, Подбор, крипта. І 10 сакралів. Знову священний орден. Ну, от цього хлопця можна згодувати і навіть не дивитися. Так, ще один гном, Ярл. На старті гри і кланбос, і підземелля можна тягати. А потім максимум крипта. Так, ловець, ні. Мавзолейник. Вже говорив за нього. Йдемо далі. Ну, хто ти? Вау! Новий. Один з нових героїв. Чесно кажучи, ще навіть не знаю, що він робить. Що він робить? Вже з глузуванням. Клас! Вітаю! От Богдан прокачає і він нам напише. Хороший герой чи не дуже. Так, 6 уламків і шанс ще на одного. Легендарного. Вергіс, соло краб будь-який. Якщо добре одінете, то проходить в сеті нищення. Так. Клод. Це крипта, як на мене. Хоча багато бачив, де використовують насправді. Мучитель. Частинка разна. Хоча і ванкіл можна застосувати, але анкіл такий не дуже. Так. Фенші. В принципі, крипта. Ще два уламочки. Давай ще легендарного. Так, знову священний орден. Ще один Мордекай. У нас Х10 на Мордекая виявляється. І останній. І це епік. Великий Галик. До речі, ще один випалювач. Ну, 14 уламків, два легендарних герої. В принципі, хороше відкриття. З чим вітаємо капітана Богдана і рухаємось далі. Так, тепер ми у людини з ніком Слава Україні. Хороший нік. Поїхали. 4 сакральних уламки і 2 легендарних герої, ні? Так, перша. Чунору. Ну, це максимум крипта. Йдемо далі.
Так. Синеша. Ну тут, я думаю, вона вже є. Героїня, яка дуже добре заходить в блендер. Так, Каноніса, так. Ну, це максимум також крипта, хоча я би і її не качав. І ще один. І Рафматап. Цього героя якось давали за. Він був гарантом на синіх. Так він вроді би і після того не заграв. Ну. Ну, може, качати все рівно можна, а от чи йому давати книжки, не знаю. А це ще й дубль. Ну, ось як і завжди. Ось як і завжди. На 100-му рівні щось дістати нове дуже важко. Хоча, плюс 10 до атаки. Але кому тут вони можуть бути потрібні, невідомо. Дякуємо Віктору і рухаємось далі. Наступним буде мій основний аккаунт. В принципі, в мене уламків жовтих немає, є 2 синіх, 4 фіолетових, але відкриваю всі, бо злиття буду робити. Злиття буду робити. Тож, нагадую за коментарі, за лайки. Який коментар набере найбільшу кількість лайків, тому зробимо якийсь або огляд, або налаштую якісь підземелля. Епік, до речі, з фіолетового. Нічого собі, Х2 нема. Добре, ола, йдуть очки. Зроблю або огляд, або налаштую якесь підземелля, або допоможу з пачкою на кланбоса, чи на гідру, чи на арену. Ну, будь-що там, в принципі, домовимося. ХС, ні, не ХС. Тож, не забувайте писати коментарі. Хто не знає, що написати, говорю підказку. Слава Україні! Можете просто відповісти. Все буде Україна і до нових зустрічей.